Привіт, з вами я, AlanBlack. Сьогодні я буду оцінювати логотипи WrestleMania, починаючи з першої, яка проходила в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і закінчуючи сорок першою, яка буде проходити цього року, і яку я буду коментувати разом з командою All Wrestling Family в їхньому телеграм-каналі. Посилання внизу під відео. Давайте розпочнемо. Як ви зрозуміли, це відео без сценарію, тому все, що я скажу, буде записано, я не буду вирізати. Перша WrestleMania. Ну, класична WrestleMania — це класика, це база. Третє три бала. Як зрозуміли, я оцінюю по п'ятибальній шкалі. Друга WrestleMania. Ну, мені подобається більше перше, два тут невмісно, тому два бала поставлю. Третя WrestleMania. Епоха, коли почали появлятися римські цифри. Ну, в принципі, ну, поставлю на три, три бали поставлю. Четверта WrestleMania. Відрізняється від третьої лише то, що там чотири. Ну, теж поставлю на три. П'ята WrestleMania. Відрізняється то, що поставлено п'ять, але мені не подобається, що поставлено знизу. Тому поставлю на два. WrestleMania шість. Зрозуміло, що це є проблема, що була WrestleMania п'ять, то, що вони були, поставили її знизу. Поставили вони були збоку, так як на четвертій, третій і, і першій. Давайте поставлю все-таки на три. WrestleMania сім. Непогана така WrestleMania іменно лого. Поставлю все-таки теж на три. Все як, ну, добре, таке, не сильно і погано, і не сильно і файно. WrestleMania вісім. Фіолетовий такий візерунок. Ну, мені не подобається, як вони з'єднуються. WrestleMania дев'ять. Ось тут вони вирішили, скажімо так, трошки різноманітнити. І мені подобається, поставлю четвертим. чотири бала по п'ятибальній. WrestleMania десять. Мені дуже подобається іменно такий логотип, тому поставлю п'ять. WrestleMania одинадцять. Такий голубенький, скажімо так, темний відтінок, скажімо так. Ну, мені не подобається. Поставлю все-таки на два. WrestleMania одинадцять. Ой, дванадцять, перепрошую. WrestleMania дванадцять. Ну, таке непогано, троєчка. WrestleMania тринадцять. Вогняний такий. Мені не подобається цей дизайн, він якийсь... Ні. Одиничка. WrestleMania чотирнадцять. Колись я не розумів, що це за WrestleMania, що це за логотип. Мені не подобався, та й в принципі зараз не подобається. WrestleMania п'ятнадцять.
В принципі, такий стандартний, непоганий логотип на два бали. WrestleMania дві тисячі або шістнадцять. Якби я оцінював по матчам, вона б була б чотири бали, то точно мала. А так, ну десь три, то і непоганий такий логотип. WrestleMania сімнадцять. О, оце красивий логотип, мені подобається такий, скажімо так, кольорами. Ну, чотири бала, навіть п'ять поставлю, мені подобається. WrestleMania вісімнадцять. Хотів зробити таке саме, як WrestleMania сімнадцять, але щось не вийшло. Поставлю на чотири, все-таки непоганий. WrestleMania дев'ятнадцять. Ну, це похоже на класичні WrestleMania від першої по сьому. Поставлю все-таки на три, три бала. WrestleMania двадцять. Ну, мені подобається, як це виглядає, такий як брилянт, діамант. Тому поставлю все-таки на чотири. WrestleMania двадцять один, яка пройшла в Голлівуді, так само як тридцять дев'ять. Ну, в принципі, дизайн непоганий. Лишу на чотири також. WrestleMania двадцять два. Схоже на WrestleMania двадцять, але мені не подобається сам дизайн. Якийсь такий. три. три бали, думаю, піде. WrestleMania двадцять три. Зовсім не подобається. один. Рес... WrestleMania двадцять чотири. Ну, таке. Сонце лишнє, по-моєму, тут. Якби не було такого сонця, то було б файно. Тому поставлю на два. Було б без сонця, поставив би навіть на п'ять. WrestleMania двадцять п'ять. О, мені таке подобається. Такий класний, скажімо так, зібрано кольори. Білий з синім, такий файний. WrestleMania двадцять шість. Оранжевий лишній. Був би синій, було б краще. Поставлю на тридцять. три бала. WrestleMania двадцять сім. Мені подобається, як це виглядає, такий прикольний колір, чотири бала. WrestleMania двадцять вісім. Якби не було такої оранжевої червоної обводки, було б вище. Так поставлю на два. WrestleMania двадцять дев'ять. Моє перше WrestleMania, яку я подивився повністю від А до Я. Мені подобається такий дизайн, як в Нью-Йорку, тому поставлю все-таки на чотири. WrestleMania тридцять. Хороший дизайн, мені подобається.
Ну, він не дотягає до п'яти балів, поставлю я на чотири. WrestleMania тридцять один. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Такий хороший, скажімо так, мінімалізм. Поставлю на п'ять, п'ять балів. WrestleMania тридцять два. В принципі, такий техаський. Ну, чотири бали піде. WrestleMania тридцять три. Ну, тут мені не подобається. Це просто як поєднання з WrestleMania двадцять шість. Але тут мені просто це як класична просто WrestleMania, іменно лого. Але додали сонце, яке тут явно не допомагає. Тому один. Тако. WrestleMania тридцять чотири. Такий е, зеленуватий колір, зелено-фіолетовий. Класне поєднання, но вони погано реалізували. Поставлю на три, навіть на два. WrestleMania тридцять п'ять. Ну, таке. Для тих, хто любить хороший колір, скажімо так. Червоно-чорний такий об'єднання. Золотистий тут не в тему. Поставлю на один. Та. WrestleMania тридцять шість. Мені подобається така як піратська тема, тому хто грав Assassin's Creed чотири Black Flag, чорний прапор, розуміє, про що я. Якраз тут намальований він. Тому можна навіть на п'ять поставити. WrestleMania тридцять сім. Тематика піратства. Мені подобається, тому це навіть, скажімо так, як улучшена версія. Поставлю на п'ять балів. WrestleMania тридцять вісім. Main event, ну, це зараз не важливо. В принципі, такий на чотири бала твердо. WrestleMania тридцять дев'ять. Голлівудська. Мені подобається, як вона зображена. Це такі як, як це називається, це те, як виглядає, як е, в плеєрі, колись кіна на таких плівках робили. Це прикольно виглядає. WrestleMania сорок. Перша WrestleMania через довгий час, яка була коментувалась Білкіном Новак. Хто знає таких, ставте лайк, к'ю ті ві, все-таки чекуй тебе, хто по-іншому пам'ятає. чотири. Непогана така. WrestleMania сорок один. Мені подобається такий е, логотип покера, карт, азарту, от такого плану, блекджек, от такого. Тому поставлю на п'ять. І WrestleMania тридцять шість, яка приходила в Performance Center. Тобто ось ця WrestleMania тридцять шість, яка в формі піратства, це така як, скажімо так, з кольорами. А оце чисто чорно-біла, яка проходила в Performance Center. Ну, це чисто я так додав для такого відволікаючого, скажімо так, моменту. У WrestleMania тридцять шість відбувався Performance Center.
без глядачів. Тоді був коронавірус і масово так не могло бути глядачів. Тому чисто так поставлю тверду трійку. Ось і все. Якось такий результат. Ну, тому ставимо лайки, підписуємо на канал. Я вам залишу ссылку на цей сайт, якому ви зможете самі, скажімо так, оцінити WrestleMania лого. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться рестлінг, дивіться багато. Всім до побачення.